Моє шанування, друзі, тема сьогоднішнього подкаста – це подорож до села ЛАВРІВ. Це одне з найвідоміших міст Старосамбірщини. Від міста Старий Самбір селище розташовано на відстані дванадцяти кілометрів. В селі діє початкова школа та дитячий будинок для сиріт. Перша письмова згадка датована тисяча двісті дев'яносто першим роком. Та відомий ЛАВРІВ існуванням на території селища з тринадцятого століття монастиря святого Онуфрія. За переказами, тут нібито спочив князь Лев Данилович. Лаврівський монастир, найдавніший в Україні, який носить ім'я святого Онуфрія, є також історичною, архітектурною та мистецькою пам'яткою. Монастир діє ще з часів княжих. Унікальною пам'яткою є церква, яка переживала різні етапи свого існування, розбудови та реставрації. Нині церква є унікальним зразком давньоукраїнської архітектури і єдиним галицьким монастирем тринадцятого століття, що зберігся. Своєю назвою Лаврівський монастир завдячує кумові князя Лева, литовському князю Войшелку, який, ставши монахом, прийняв чернече ім'я Лавр. Події тисяча двісті п'ятдесят третього року в Дорогичині, де папа Інокентій четвертий передав корони князю Данилу Романовичу для його коронації, мають відношення і до Лаврова, адже послом в Дорогичині Данила був архімандрит Григорій, який являвся духовним наставником Лавра. На території Лаврівського монастиря є великий некрополь, у якому поховані православні митрополити, греко-католицькі єпископи, молдавські господарі. Історично підтверджено, що тут також поховано єрусалимського митрополита Макарія Лігаріда. Та, мабуть, найбільша загадка стосується князя Лева. За переказами та згадками з монастирської хроніки, сам Лев, князь Галицько-Волинський, спочиває в Лаврівському монастирі, хоч його поховання досі не виявлено. З метою досліджень історії, архітектури, живопису та архіву Лаврівський монастир відвідували відомі діячі України: Іван Нечуй-Левицький, Яків Головацький, Іван Франко, Михайло Грушевський, Іван Крип'якевич, Олександр Барвінський, Василь Щурат та митрополит Андрей Шептицький. В тисяча шістсот сімдесят п'ятому році монастирська хроніка описує реконструкцію церкви святого Онуфрія в барочному стилі. Багато жертвою коштів родина Урицьких. Переживав монастир пожежі. Одна з найстрашніших відбулася в тисяча сімсот шістдесят сьомому році, в якій вигоріли будівлі монастиря та цінні документи.
Після пожежі віднайшли в стіні каплиці крипту з домовинами, які були оброблені срібною бляхою, яку переплавили і продали на потреби відбудови монастиря. З тисяча сімсот сімдесятого по вісімдесят восьмий роки триває будівництво нового монастиря під наглядом архітектора зі Львова Оберлендера та Шнайдера. В тисяча вісімсот одинадцятому році в Лаврів переносять чудотворну ікону Богоматері зі Білинського монастиря, який був ліквідований. В тисяча вісімсот шістдесятих — шістдесят сьомих роках відбувається реконструкція церкви. Перероблено старий іконостас, який був виготовлений ще в тисяча сімсот п'ятдесятому році. В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Лаврів перейде до чину василіанів. На початку двадцятого століття нова реставрація церкви, яка змінить барочні риси храму. В тисяча дев'ятсот двадцятому році художник Модест Сосенко знайде на стінах бабинця цінну поліхромію п'ятнадцятого-шістнадцятого століття під живописом Мартина Яблонського. Найбільший розквіт припав на двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, коли в монастирі діяв Василіанський ліцей. З приходом радянської влади монастир грабують, палають стародруки. Деякі речі, ікони були врятовані місцевими жителями. В тисяча дев'ятсот сорок першому році монастир – це військова казарма. Після війни школа-інтернат. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році церква передана місцевим парафіянам та охороняється державою. Сьогодні монастирський комплекс – популярний туристичний маршрут, і в цьому ви можете переконатись, побувавши там. Вирушити з Трускавця в мандрівку можна завдяки туроператорам міста, які виконують поїздки до Лаврова, або поїхати самостійно власним автомобілем. Багато цікавого є в Лаврові, цікаве місце, тому запрошую відвідувати це селище і цей монастир. Підписуйтеся, друзі, на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.